Ексклюзивний продаж будинку в лісі. Давайте я вам зараз тут все покажу, бо це просто потрібно бачити. У нас одразу тут іде гараж на два авто. В цій будівлі у нас знаходиться кімната для охорони та санвузол. Ось така у нас тут територія, сам будинок знаходиться в лісі. Тут дуже велика територія, все виглядає дуже класно, круто. Скрізь ландшафтний дизайн. Зараз повністю пройдемось, все вам покажу. Ось тут така ялинка. Тут є великий вольєр для собак. Ось так тут все виглядає з цієї сторони. Далі в нас буде йти зона мангалу та задня частина двору. Ось у нас саме тут знаходиться мангальна зона. Далі йде дуже велика сімейна літня альтанка. Ось так тут все виглядає, все дуже круто, просто дуже гарно. Сама задня частина двору цього будинку. Дуже гарний ландшафтний дизайн. Тут навіть є кормушки для білок. Вони тут вже наскільки приручені, що граються з дітьми. Ось така територія. Тут у нас навіть є водоєм, в якому плавають рибки. На верхній частині у нас знаходиться басейн. І сама задня частина будинку з басейном. Басейн повністю весь накривається. Ось такий будинок є на продажу на ексклюзиві. Так що, якщо кому цікавий даний варіант на викуп, телефонуйте, контакт в шапці профілю або переходьте на телеграм-канал, там буде більш детальна інформація.